Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
Вони вже не бояться вибухів і стрілянини, не бояться нічого. Ще вчора ганяли м'яча у дворі, мріяли про щасливе майбутнє своєї України, а з сусідньої кімнати доносився улюблений і такий рідний запах маминого борщу. Тепер вони солдати, справжні захисники. Попри втрати і біль стоять на передовій, сміливі і відчайдушні. Подорослішали за день. Вони далеко від своїх найрідніших людей, але точно знають, за кого і за що стоять тут. Залізничний вокзал, вечір, начебто усе як завжди. Люди, потяги та зустрічі, яких так довго чекали. Та сьогодні атмосфера дещо особлива. Квіти патріотичні, святкові кульки, вишиванки та очі, сповнені радості. Чекають особливого гостя.
Дочекалися.
Сашко Бойко – справжній український козак, навіть зачіска відповідна. Патріот і громадянин із активною синьо-жовтою позицією. Повертається не з відпочинку і навіть не після довгого відрядження. Повертається із зони АТО.
Я рада, що Саша повертається.
Олександр Бойко – це той приклад нашій Сумській області, якого треба наслідувати і далі. Звичайний хлопець із Роменщини підняв на уші всю Сумську буквально область, як отримав це поранення. Дай Бог, все буде хорошо.
Никаких от него пустых слов невозможно было услышать, никогда ты от него не услышишь. Он всегда свою позицию аргументирует.
Так було і цього разу. Захищати рідну батьківщину пішов, не роздумуючи. Кликав український патріотизм. На передовій у Слов'янську стояв би і далі, але втрутилися обставини.
Велика частина життя відбулася там. І не тільки життя, але і просто-напросто того, що можна назвати діяльністю, те, що було зроблено в житті, по мірі важливості і так далі. От багато чого відбулося саме там.
Тобто переоцінюєш, що ти зробив значуще в житті. І, мабуть, все-таки це одна із самих важливих речей, які я зробив, саме поїхавши туди. На жаль, приїхав трішки раніше, от, але ж я ще повернуся.
Громадський діяч – один із керівників дитячого наметового табору. У Сумах Олександр Бойко – персона відома своєю активною життєвою позицією.
Я намагаюся турбуватися про людей, а люди, як показало, це дійсно турбуються також і про мене. Хотілося б, щоб така система відносин була між кожним громадянином, в кожного, щоб було таке і цінування людей, і саме бажання допомогти. Героям слава!
Тиждень вдома і на обличчі усмішка, в очах життєвий досвід і незмінне бажання захищати свою Україну. Розповідає про схід, про війну, про сподівання. Розповідає так, неначе досі у тих страшних тенетах, тенетах війни.
Дуже жорсткі зіткнення, дуже жорсткі запеклі бої, вони дійсно частину людей морально ламають. І це факт. От. Але все-таки більшість людей, особливо мотивованих, які їдуть туди за власною ініціативою, вони досить легко інтегруються в цей процес, скажімо, протистояння і війни, і знаходять себе там. Ну, я думаю, що я себе там теж знайшов.
Замість рідних голосів вони постійно чули вибухи, навіть навчилися вираховувати та прогнозувати, коли ж буде наступний. Каже, найбільше боялися тиші, бо за нею завжди було щось зловісне.
Якщо 5 хвилин десь не стріляють, тут або десь, якщо ти 5 хвилин не чуєш вибухи, то це вже ненормально. Далекі вибухи, звісно, близькі вибухи. Якщо раз в день не відбувається якогось обстрілу, то це вже щось не так, це вже щось готують. Просто-напросто. В середньому все-таки більше вночі відбувалися напади. Вночі або ввечері. Ну і ще любили вранці будити зранку о 4 ранку якимсь обстрілом, мінометним або ж гранатометним. Це теж вони полюбляли.
Боронили рідну країну, звісно ж, не без рук допомоги, рук наших сумчан, наших волонтерів, для яких допомогти армії – завдання першочергове. Діють активно та рішуче, внесок вагомий.
Бронежилети і каски – це фактично більшість і нормальних саме цих предметів нам передали громадські активісти. Тобто армія СОС, дівчата-волонтери, вони шукали можливість, шукали кошти і По-моєму, близько 200 бронежилетів саме вони нам передали на батальйон і, по-моєму, 180 касок теж передано було ними.
Осторонь не залишались і місцеві жителі, допомагали чим могли.
Віддавали якісь продукти, там дядько щоранку доїв корову, відносив відро молока солдатам. Тобто люди саме в великій мірі врятували цю кампанію.
А ще допомагала згуртованість і витримка. Атмосфера у колективі, говорить Сашко, річ визначальна, адже тут вже своя маленька країна із власними законами і традиціями.
Постійно я також намагався вибудувати якусь ну, концепцію також і представлення їм якоїсь інформаційної сторони цього всього процесу. Тобто, і відповідно, що саме головне – це слідкувати за атмосферою в колективі, щоб саме ті якісь тоненькі ці ниточки колектива, щоб вони ну, якби були в максимальній рівновазі.
Тримався до останнього, утім доля таки внесла свої корективи. Один із боїв на передовій під Слов'янськом став фатальним. Поранення середньої тяжкості, вердикт лікарів, операція і подальша реабілітація.
Мені достався осколок із останньої міни, яка прилетіла в нашу сторону. Причому міна взорвалася на кроні дерева, на вершині дерева, і осколок прилетів мені майже згори. Тобто я був в більш-менш захищеній позиції, а осколок прилетів саме згори. От, якраз над пластиною бронежилета відбив коронарний відросток хребта і оминув серце і зупинився біля серця. Доставали його вже звідси, з між ребер.
На ноги став швидко, рани зажили, завзяття побільшало. Зараз веде активну громадську діяльність у Сумах і запевняє, за долю України не переймається, адже кордон держави у надійних руках.
Боєць, якого доставляв разом зі мною із Харкова, в нього дуже важке поранення, в нього немає фрагментів 4 ребер, куди треба ставити імплантанти, і легені дуже сильно перемелені. Але він говорить, що я ні про що не жалкую. І більше того, поставлять мене на ногу, я знову туди їду.
Сашку віримо, за кордон не хвилюємось. Утім, цікавимось, чи багато таких відчайдух у Сумах, тих, хто заради синьо-жовтого стягу готовий на все.
Призвали, пішов би. З кожної зарплати там на армію гроші даю. Отак от і намагаюсь там підтримувати, як тільки можу.
Готов работать, чем-то помогать людям, работать больше для страны, для людей.
Ну, зараз би пішли воювати?
Ну, якщо б потрібно було, думаю, так.
Если б потребовалось, если бы взяли, пошел бы.
Если б взяли, пошел бы. Деньги, ну, если есть возможность выделить куда-то туда, какие-то фонды там, допустим, или сборы были, вот, ездили, собирали, то без вопросов всегда. Надо тоже всячески помогать, хоть даже мы там и не находимся. Поэтому помогайте, любите и бережите.
Хоча дехто був аж надто категоричний.
Ні, не пошел.
Більшість таки готові за країну стояти горою, і на передову піти, і армії допомогти. Війна на сході України об'єднала багатьох небайдужих. Це про волонтерів, про них згадував і Сашко. В день цих людей неначе два різних життя – життя для себе і для інших. Збирають не лише речі – каски, одяг, бронежилети. Збирають усю силу в кулак, усю українську міць і допомагають.
То обмундирование, которое выдали, оно не годится никуда. Я не знаю, с чем это связано. То ли это связано с нежеланием наших солдат одеть, но возможность, я так думаю, такая есть. Значит, сейчас мы ждем партию обуви, вот, значит, вплоть до размера, то, что нам скинули ребята с Востока, значит, мы ждем эту партию обуви. Ждем партию английской одежды. Даже банальные холодильники, и то приходится искать, приходится отправлять, потому что вот была заявка, это мы, да, наверное, я не знаю, недели 3 назад. Бегал по Сумам, искал, по объявлениям. Вот, просят любой бэушный холодильник, потому что негде хранить медикаменты.
Копійчину у загальний гаманець підкидає і зарубіжжя. Поміч мінімальна, але в нагоді.
Ну, така ось мінімальна допомога надходить з кожної області, чи, можливо, ось столиця, Суми, чи, в принципі, у кожній області ось є, ну, така групка людей, яка, в принципі, допомагає ось і нашій Сумській області?
Нет, вся помощь заключается в том, что люди либо сумчане, либо, даже не либо, а в основном сумчане, те, которые живут в Сумах или же родились в Сумах, они помогают. Вот, потому что полк-то сумской, вот поэтому помогают только сумчане в основном. Хотя мне перечисляли деньги из Польши, вот, деньги приходят даже из Канады.
Кожного дня вони говорять, хто, якщо не ми.
Те, що там відбувається, Дуже важливо. І те, що там сталося з кожним з нас, це та ціна, яку не жалко заплатити.
Якщо ж кожен другий, кожен третій запитає у себе, хто, якщо не я, і проживе один день не для себе, а для них, наших солдат, вони повернуться додому живі і здорові. І, можливо, наші сьогоднішні реалії стануть просто страшними спогадами.
Вернитесь домой.
Україна продовжує втрачати своїх співвітчизників. Лише за липень місяць кількість загиблих на Сході перевищила 300. Далі буде.